Вітаю! В ніч з дев'ятого на десяте грудня в Сан-Франциско, США відбудеться вечір боксу, головною подією якого стане бій між колишнім абсолютним чемпіоном світу у легкому дивізіоні Девіном Хейні та чемпіоном світу за версією W B C в суперлегкій ваговій категорії Ріджісом Прогрейсом. Девін Хейні спробує стати чемпіоном світу у новій для себе ваговій категорії. Девін Хейні провів на ринзі тридцять поєдинків, в усіх одержав перемогу, з яких п'ятнадцять дострокових. Йому двадцять п'ять років, на зріст сто сімдесят три сантиметри. Має досить великий розмах рук, який складає сто вісімдесят сантиметрів. Хейні технічний боксер, гарно працює передньою рукою, зайвий раз не ризикує, не йде на обмін ударами та досить грамотно входить у клінч, коли суперники вриваються на середню та ближню дистанцію. Хейні нам відомий по бою з Василієм Ломаченко. На мій погляд, гарний, але досить скучний боксер. Ріджіс Прогрейс також, як і Хейні, провів тридцять поєдинків, але в одному з них зазнав поразки. З двадцяти дев'яти перемог двадцять чотири дострокові. Ріджіс лівша, йому тридцять чотири роки, на зріст, як і Хейні, сто сімдесят три сантиметри, але розмах рук на десять сантиметрів менше, ніж у Хейні. Складає сто сімдесят сантиметрів. Ріджіс досить потужний боксер, володіє нокаутуючим ударом з обох рук. Слова боксерів перед протистоянням. Він взагалі нічого не вміє в плані боксу. Ми всі знаємо, що у нього в рукаві прихований лише один козир. Він виходить у ринг з одним єдиним наміром – щиро прикластися ліворуч і відправити тебе в нокаут. Але це не спрацює. Я вийду і покажу йому, що вміння перевершить силу, а у нього немає нічого, окрім сили, сказав Хейні. Прогрейс, в свою чергу, впевнений у своїй перемозі. Я збираюся його зупинити. Я вам не однорукий панчер, у мене вистачає сили в обох руках. Однозначно нокаутую його. Та пізніше додав. Я впевнений, що моєї потужності вистачить, щоб винести будь-кого, але я думаю, він буде здивований моїми навичками боксу. Наш бій не буде силою проти майстерності, це буде майстерність проти майстерності. І я хочу показати людям свої вміння. Потужність вона нікуди не подінеться, але не вона стане головною запорукою моєї перемоги, сказав Прогрейс. На мій погляд, цей поєдинок може бути як досить захопливим, так і досить нудним. Погоду в ринзі буде робити Прогрейс. Думаю, шансів на перемогу більше у Хейні, але вболівати буду за Прогрейса. А ви можете написати в коментарях свою думку щодо цього поєдинку. Дякую і до зустрічі!